Вітаю! Сьогодні шістнадцяте січня, п'ятдесят четвертий випуск цикла передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, аналітика, який намагається давати свій аналіз подій, які відбуваються в Україні та світі. Тому, будь ласка, статистика говорить про те, що все ж таки все одно половина, навіть більше половини глядачів дивляться мій канал, не підписуючись на мене. Будь ласка, будь ласка, підпишіться на мене, ставте вподобайки, коментарі, я намагаюся відповідати на них. Ем, які теми сьогодні ем, обговоримо? Це, звичайно, те, що відбувається в, в Іраці, відбулося вночі, так, удар ем, іранських підрозділів по курдській території, в Давос виступ Зеленського і, звичайно, сьогоднішня заява Путіна. Ну і, можливо, якісь виникнуть в процесі, я згадаю ще якісь теми. А, ще, звичайно, як ситуація з західними санкціями, взагалі західні, от зараз сьогодні з'явилося багато цікавої інформації. Так, вчора ем, корпус, ем, корпус революції, господи, забув, як він називається автоматично, тобто така парамілітарна структура, навіть держава в державі, Ірану нанесла, ну вони принаймні взяли на себе відповідальність, нанесли удар по території Іракського Курдистану, нібито вони потрапили по американській базі військовій, нібито по консульству. Американці це не підтверджують, загинули, загинули саме представники Курдистану, тобто американці не загинули, хоча була інша інформація. І нібито виглядає так, що ну, всі здавалося, що американці повинні якимось чином відповісти, але все спустили, ну нібито так виглядає ситуація. Хоча насправді, чесно кажучи, вивчаючи цю проблему взагалі Близький Схід, я переконався в тому, що ну, дійсно треба бути дуже великим спеціалістом, щоб розуміти досконально все, що відбувається там. Дуже багато ми сприймаємо інформації, яку нам видають різні сторони, зацікавлені в тій чи іншій правді. І дуже важко іноді переосмислити, тим більше, знову ж таки, аналітична робота в цьому напрямку в Україні дуже слабенька, ми дуже часто повторюємо чужі думки, і в першу чергу російські. І розуміння в нас Близького Сходу дуже часто йде через призму саме російських спеціалістів, російських експертів. Хоча, знову ж таки, є і українські. Ситуація виглядає так, якщо так коротко б сказати, так, що, по-перше, дійсно, американці зараз не зацікавлені в тому, щоб починати війну проти Ірану. І, судячи по сьогоднішнім саме подіям, про тому, що влада Влада Іраку викликала посла Ірану і засудила, звичайно, удари по своїй території, що логічно, в принципі, хоча вони іракський Курдистан не особливо там контролюють, якщо так чесно сказати, центральна влада Іраку. То, можливо, є варіант такий, що американці, звичайно, використовуючи бажання Ірану показати якісь свої дії, що вони є хазяївами в регіоні, принаймні намагаються стати хазяївами, нав'язати до певної міри конфлікт, що це відбувався, ну, як в старі, в старі добрі часи, да, між Іраком та Іраном. Такий варіант теж залишається. Ми повинні розуміти, що більшість, більшість в Іраці є, хоча і шиїтами, але традиційно владу там в садамівські часи мали все ж таки суніти. Це дві такі розгалудження ісламу, але які, ну, м'яко кажучи, не дуже добре один до одного відносяться. Там є певні, знову ж таки, питання з цього приводу. Плюс, звичайно, що Іран, використовуючи племена хусітів, які зараз в Ємені створюють певні проблеми і Америці, і Заходу загалом, і, до речі, Євросоюз сьогодні заявив, що він посилає військову місію. Це унікальне явище, військову місію в Перську затоку для того, щоб в тому числі стримувати ці напади хусітів. Це теж такий важливий сигнал, що ситуація, ну, дійсно дуже серйозна. А з іншого боку, ну, поки що не виглядає так, що зусилля Америки дуже сильно відволікаються на цей конфлікт, ну, на цю ескалацію, скажімо так. А, бо треба ще розуміти, Іран так само не дуже зацікавлений в війні, бо там економічна ситуація, соціальна ситуація, м'яко кажучи, не найкраща. І за, зараз, в, щоб проти нього розпочала війну Америка, ну це, це теж не дуже вигідно. Ну, американцям зрозуміло, Байдену під час виборчої кампанії ріст цін на нафту, війна з Іраном, ну теж якось не зовсім підходить. Тобто це такі складні умови, плюс ще Ізраїль ситуація. Ізраїль заявив про те, що він завершує операцію в секторі Газа, і виявляється, що в принципі, як пише ізраїльська преса, ну завдання то не виконано, тобто заручників не звільнено, залиш, більшість заручників залишились в, в руках Хамасу. І як пише, пишуть ізраїльські журналісти, ну, вольовий хід у вигляді того, щоб викинути два мільйони жителів з сектора Газу, ну, Ізраїль собі не може дозволити. Тобто він фізично це не може дозволити, так, але це зрозуміло, що це, ну, це все, це точно війна з усім Близьким Сходом, всі мусульманські країни встануть, і, і тут, ну, і взагалі Європа буде проти.
І третій варіант – це окупація сектору Газу Ізраїлем, яка несе на собі теж величезні ризики. Вже не кажучи про те, що це дуже і фінансові, і людські ресурси треба. Ну і ще один варіант, тобто зробити так, щоб там при Хамасі був, хоч був якийсь контроль, так би мовити. Зробити сектор Газу такий варіант Сомалі теж не підходить Ізраїлю. І тут ще серйозна проблема, що з півночі Ізраїля є Ліван, частину цього, цієї країни тримає під контролем Хезболла. І ще, не, не дай Боже, так мовити, для Ізраїля почнеться війна з Хезболлою, яка так само контролюється, навіть не так само, а набагато більше, ніж Хамас, контролюється Іраном. Я, до речі, був на території Хезболли, бачив їхні тренувальні бази, багато чого і цікавого бачив, і розумію, що це дійсно набагато серйозніше буде, ніж Хамас. Хоча і Хамас виявився достатньо серйозною проблемою для Ізраїля. І при цьому внутрішні проблеми ще Ізраїлю, так? Бо е, задають риторичне питання ізраїльські журналісти, як це так, що ті лідери, які, мається на увазі Нетаньяху, прем'єр-міністр, які, в принципі, призвели до того, до а, жахливої трагедії сьомого жовтня, мається на увазі, що не були не підготовлені, не готувались, так? Вони ж про цю війну продовжують, і вони збираються її далі продовжувати, так? Не, не, це, не, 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 так би мовити, не відповідає, не відповівши за те, що було перед цим, тобто за, за те, що відбулося декілька місяців назад. Тож цікава ситуація, подивимося, як вона буде далі розвиватися. А на цьому фоні ми бачимо виступ нашого президента Зеленського на Давосі, економічному форумі, де він, ну, в принципі, загальні речі заявив про те, що ніяких переговорів з Росією з нею нема сенсу домовлятися, що абсолютно правильно, скоріш за все. Хоча, знову ж таки, ми повинні розуміти, що завжди повинен бути варіант А, Б, С і так далі. Але поки що притримуюсь цієї точки зору. Ну, знов сказав, що без західної допомоги нам буде дуже важко. На цьому фоні заява міністра іноземних справ Кулеби з приводу того, що якщо у нас не буде зброї західної, взагалі не стане зброї, то ми будемо воювати лопатами. Ну, хочеться залишити без коментарях. Всі, хто хочуть, можуть подивитися мої меми, які я на, на цю тему малював. Мені не весело від, абсолютно від цієї теми. Смішного тут мало чого. Для чого зробити такі голосні заяви про лопати? Тобто, знову ще раз переконую, що у нас є величезні проблеми з, з дипломатичною нашою службою. В принципі, мені здається, що ну, міністр іноземних справ найменше повинен думати над тим, наскільки привабливі для населення будуть його заголовки з його, з його, з його виступами. А, Зеленський зустрівся з бізнесменами великими, яким запропонував прийняти участь в реконструкції і в відновленні України. Це питання, ми повинні розуміти, його потрібно піднімати, але без внутрішніх змін в самій Україні серйозні інвестори не просто прийти на замовлення, мається на увазі, коли нібито створять якісь, там, заберуть російські гроші, чи Росія заплатить репарації, в що я не особливо вірю, чи якийсь інший варіант. І, грубо кажучи, ми наймаємо якихось бізнесменів, а саме розвивати якийсь бізнес, побудувати якусь інфраструктуру цікаву, так? Для цього потрібні умови. Для цього потрібні умови, з якою з одних є все ж таки якесь обмеження корупції, мінімальне регулювання держави і незалежний суд. Без, наприклад, незалежного суду говорити про якісь серйозні інвестиції в цю країну, в нашу, так, це можна очікувати тільки від китайців, але це не інвестиції, вони купують просто країну. І тому слова наших представників з приводу Китаю, ну, теж виглядають дійсно зовсім а, а, не такими невинними, як вони здаються, так? Тому, в принципі, виступ потрібний, треба було виступати, але, звичайно, ніякого прориву, який чомусь анонсувався в нашій формулі миру, в, в тому і підтримці Заходу, не буде відбуватися. Тим більше, знову ж таки, сьогодні вийшла соціологія про те, що вибори в Британії, які будуть відбуватися в двадцять п'ятому році, нічого хорошого для консерваторів не несуть, але це абсолютно логічно, так? Консерватори вже більше десяти років знаходяться при владі. І логічно, що наступно, ну, що вони набридли вже, це демократія. І наступними, переважної більшості, там, ну, дуже висока підтримка, це будуть лейбористи. Я не вважаю, просто треба починати вже зараз працювати з ними, і там, в принципі, все ж таки є певна згода між різними політичними силами Великобританії щодо підтримки України. Тому не треба знову робити з цього трагедію велику. Путін сьогодні виступав, зробив декілька цікавих заяв, я зробив коротке відео, можливо, зараз більш розгалуджено відповім. Мені сподобалося, <laughs> сподобалося так умовно. Я звернув увагу на його заяву щодо країн Балтії, що нібито там, ну, російськомовних викидують за кордон, і він, звичайно, цим обурений, і Росія, це входить в національний захист національних інтересів Росії, і вони, ну, щось по ідеї, він не сказав, що вони збираються робити, але це такий натяк. І знову ж таки, це так синхронно співпадає з цією секретною, ну, секретним документом, нібито який був викинутий в, в виданні Білд німецькому, де якраз один з сценаріїв початку війни Росії з НАТО – це протест російськомовного населення в країнах Балтії. І що це стане приводом для Росії розпочати війну, тобто щось, щось зробити. Тепер я вже починаю переконуватися, що, можливо, цей секретний документ був підготовлений саме в Кремлі, чи, чи в Ф С Б, чи в, в Г Р У. Так, це що, що зараз абсолютно не можна відкидати. Хоча нібито там заявляють офіційні представники, що це от якийсь аналітик написав один з сценаріїв, хоча перед цим була, була версія, що це легенда для навчань НАТО. Ну, тобто зараз в такому світі живемо інформаційному, що може мінятися все кожен день, пояснення і так далі. Щодо України, він, до речі, сам Путін якось дивнувато виглядав, він стільки разів, коли, коли про Україну, він разів десять, мабуть, прокашлявся, якщо не більше. І, скажімо так, ну, всю цю звичайну дурню він каже про Україну, це такий вже звичайний набір його е, і, і цитат. З нового, крім Балтії, можна відмітити, що він дуже ретельно поговорив питання мирних переговорів з Україною, мовляв, Україна не хоче цих мирних переговорів. І головна його, мені здається, я вирахував цей посил Заходу, це те, що, це те, що, пробачте, це те, що а, пропозиція така від, від Путіна. Чим далі, чим більше буде Україна а, знаходитися в стані війни з, з Росією, тим менше в неї буде території і тим менше буде а, бажання у Путіна домовлятися. Ну, натяк такий, домовляйтесь зараз, так? Звичайно, вся територія, яку він захопив, залишається за Росією, а там далі можна домовлятися. Тим більше він знову ж таки натякнув, що вони вже домовились в Стамбулі, про все домовились, тільки британці все це збили, так би мовити. Про що домовились? Ну, так само зрозуміло, що він сказав, що а, вихід російських військ з, з-під Києва – це був знак, знак того, що Росія готова серйозно домовлятися, а не те, що українські війська просто дали ляща, так би мовити, російським військам. І, знову ж таки, це підтверджується і британською, а, а, британськими даними сьогоднішніми з приводу того, що найбільше втрати все ж таки Росія понесла в перші місяці е, вторгнення. Е, там теж дуже цікаві, до речі, це не входило в мій пер-, перший план щодо цього випуску, але два слова скажу. Британські аналітики проаналізували те, як вони знайшли, ідентифікували сорок дві тисячі загиблих росіян, і дуже цікавий склад. І виявляється, що тільки дванадцять відсотків з них мобілізовані, все інше це зеки, добровольці, ну і кадрові, так би мовити. І це говорить про те, що все ж таки Путін в цьому питанні залишається притримуватись тої ж самої логіки, так, щоб основне населення Росії не відчуло а, війни, так? Що це відчули самі такі маргінальні групи, які живуть в провінції, зеки, добровольці, тобто божевільні, так? А от все ж таки головна маса не так відчувала цю війну. І тому все ж таки ще є питання, чому він хоче домовлятися зараз з Україною на своїх умовах, що він не хоче проводити мобілізацію. Він не хоче проводити мобілізацію. Ну і на останні позитивні новини, проте ми постійно жаліємося, Захід нас кидає, це така постійна йде хвиля з західної преси, з російської ПСО і так далі. Є позитивні, знову ж таки, їх, про них ніхто не розповідає, бо це, ну, розумієте, це не голосні такі заголовки. Про те, що дуже є серйозні сигнали з Китаю, з Об'єднаних Арабських Еміратів, з Індії, про те, що все ж таки додаткові ці е, санкції, які знов повторюються, де вони знову почали повторюватись а, з американської, європейської сторони, тобто вони б'ють вже, вони побачили за, за півтора роки, де все ж таки а, ці санкції не працюють, і починають закривати, а, закрюч, закручувати гайки, і дуже багато є сигналів про те, що величезні проблеми у росіян саме з, прав... з, з певними справами, в першу чергу з продажем своєї нафти а, на цих ринках, бо нічим дуже важко розплачуватись, банки не хочуть приймати гроші від Росії. Ну і взагалі складнощі. Ми повинні розуміти, що перекрити а, російську економіку практично в сучасному світі не є можливим. Це глобальний світ, і, як виявилось, він дуже сильно розвинутий, і в Росії в тому числі. Але робити проблеми Росії, затягувати їй е, цю е, удавку на шиї, цей процес продовжується. Да, на жаль, ми за це платимо величезними е, жертвами, так, на фронті. Але, ну, це реальності сьогоднішнього світу. Так? Е, зашморг буде стискуватись повільно для того, щоб в останній момент у в Росії, у Путіна не виникло, тобто, щоб це не була ескалація а, така раптова, да, там натиснути на ядерну кнопку, щоб це повільно відбувалося і повільно це душилося. І це дійсно може тривати як мінімум три-чотири роки ще. І от якраз стільки називають європейські видання, аналітики американські, стільки часу потрібно Заходу, щоб абсолютно підготуватися до можливої війни. Але тоді вони очікують, що Росія дуже сильно, ну, скажімо, її збройні сили об, об, об'ються, чи як це б сказати, да, ну, зітруться в Україні, на жаль, так, і економічний потенціал був настільки, буде настільки зменшений, що вони просто не буде грошей для того, щоб нормальне військове виробництво робити через три-чотири роки. Тому, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. І А, на наступних зустрічей. До побачення.